Доброго дня, діти! Давайте разом поспостерігаємо за чудовою істотою – морською черепахою. Морські черепахи – це великі, добродушні мешканці океану, які плавають у великих водних просторах. Панцир у черепахи дуже міцний і захищає від хижаків та інших небезпек. Панцир може мати різні кольори та візерунки, залежно від виду черепахи. Морські черепахи мають плавники замість ніг, що допомагають їм швидко плавати у воді. Морські черепахи можуть тримати подих під водою дуже довго, але їм все ж потрібно підніматися на поверхню для дихання. Морські черепахи харчуються медузами, водоростями, крабами та іншими морськими організмами. Їхній раціон допомагає підтримувати здоров'я океанів, контролюючи популяцію медуз та сприяючи здоров'ю коралових рифів. Морські черепахи подорожують на великі відстані у пошуках їжі або для місця відкладання яєць. Спостерігаючи за морською черепахою, ми можемо дізнатися про важливість збереження океанів і морського життя. До побачення!